Сенс перебування людини на землі – залишити життя після себе. Діти дарують кожному з нас справжній сенс існування. Народження дитини – велике таїнство, до якої причетні одиниці. Одним із таких людей є акушер. Ця професія є однією із найдавніших. У Київській Русі жінку, котра приймала пологи, називають бабкою-повитухою або просто повитухою. Нині професія акушера є дуже відповідальна і складна. За даними статистики, майже 20% лікарів-акушерів мріяли про цю професію ще з дитинства. Та 12% людей обрали цю спеціальність, щоб не порушити сімейної династії. Про особливості цього фаху у Всесвітній день акушера поговоримо з нашою наступною гостею Олена Майданник, кандидат медичних наук, акушер-гінеколог, завідувач відділенням перинатального центру міста Києва, перинатальний психолог вже у нашій студії і готова поділитися інформацією цікавою.
Доброго ранку.
Доброго
Дякуємо, що завітали до нас. Насамперед, акушер-гінеколог.
Ні, попередньо не можна вітати, але ми вас вітаємо зі святом.
Так, ми привітаємо все-таки зі святом. Тож, як для мене, от професія акушер-гінеколог, вона надзвичайно є відповідальною, ну і, власне, єдина, що все-таки приймає Божий дар. Ну, тобто, як ви взагалі долучились до цієї професії? Пам'ятаєте от свій такий момент, коли це відбулося у вас в житті?
<laughs> Таке цікаве питання. Так, цей момент я пам'ятаю, тому що це був такий момент, який перевернув повністю моє життя. А дійсно, в мене немає династійних якихось таких в сім'ї, я перший лікар. Я вирішила стати медиком, тому що мені хотілося дуже допомагати людям, якось їх здоров'ю. Я хотіла бути хірургом, просто навчалася. І ось десь після третього курсу у нас було <laughs> у пологовому будинку, ми мали практику, медсестринську практику. Ну і вирішила подивитися, як це пологи. Ну, це було б дуже негарно, якби я навчалася в медичному вузі і не бачила, як пологи проходять. Ну, я <laughs> зайшла в пологову залу, там відбувалися пологи. І ось цей день я пам'ятаю вже похвилинно, як це все відбувалося. Це дійсно дуже великий емоційний такий був у мене <laughs> просто таке було, ну, я навіть не можу це вам пояснити. Це така дуже дійсно Божа світла енергетика, яка з'являється на світ, і ми маємо бути присутні при цьому. Перші декілька пологів я просто плакала постійно від щастя <laughs> разом з мамою. <laughs> Мені було дуже приємно, коли дитина з'являється на світ. Це найчистіша, найгарніша енергетика, дійсно, коли вона ще не забарвлена нашим життям, ось таким рутинним, щоденним. І це дуже гарно. І так я вже вирішила, потім вже пішла.
Ну, от, які особливості взагалі цієї професії? От?
Особливості, що ми маємо стояти на порозі життя. Ми його приймаємо, ми його спочатку нібито якби створимо, це таке, знаєте, як дива, які, і ми поруч з цими дивами. Але у нас є інші випадки, і акушерство — це дуже складна така наука, є у нас багато патологій, на жаль, але ми намагаємося постійно підвищувати свою кваліфікацію, постійно намагаємося проходити якісь наукові дослідження для того, щоб цього уникнути.
Щодо людини, якими якостями має володіти людина, аби стати професіоналом?
Вона має бути людиною. Це основна якість. Лікар взагалі, він такий, знаєте, має альтруїстичний <laughs> нібито підхід до роботи. Він має бути людиною, має мати усі людські якості, в незалежності від того, які в нього проблеми, він має їх залишати вдома, чи проблеми особистого характеру. Це не має його хвилювати, тому що він має справу з життям людини, а ми маємо справу з життям двох людей, або іноді, коли двійня, трійня, то набагато більше.
До програми, ну, до початку ефіру ви нам сказали, що ви теж є психологом. Ось, якими ще знаннями має володіти акушер-гінеколог? Мені здається, <laughs> це не лише
Ну, нема таких універсальних, розумієте, ми маємо володіти основними знаннями з медичного аспекту, це хірургічні, терапевтичні, тому що жінка – це організм, по-перше, який народжує, тобто знання мають бути повністю у всій сфері медичній. З точки зору психологічної підготовки, так, дійсно, зараз є такі положення, що має бути у кожному пологовому будинку психолог для того, щоб скрасити якісь моменти, тому що ми працюємо із родиною. Дитина з'являється у родині. І є якісь такі особисті заперечення іноді виникають. І ми працюємо з родичами, і з цією жінкою. Під час пологів вона переживає стрес, і після пологів, і до пологів. Іноді вони дуже бояться просто народжувати. Для цього є школи батьківства, для цього ми, акушери-гінекологи, намагаємося цей період якось ввести, підвести жінку, родину цілу, потім, щоб вона народила дитинку, пішла додому вже спокійна і радісна.
Ну, от розкажіть нам ще, будь ласка, про права та обов'язки, ну і, звісно, відповідальність взагалі акушера-гінеколога. От які вони?
Ну, як у кожного медика, ми маємо свій кодекс лікаря, і ми маємо його виконувати. Там є і права, і обов'язки, і це стосується і колегіального спілкування і загальної лікарської етики та деонтології. Це дуже важливе питання. Кожен лікар, крім того, що він має бути людиною, він має бути ще лікарем.
Мгм.
Це людина з дуже високого рівня, духовного рівня.
Стосовно того, як ви шукаєте контакт, зв'язок з вагітними жінками, як це відбувається?
Ми їх не шукаємо, вони, слава Богу, народжують, <laughs> приходять.
Ні, мені здається, що просто
Як готуєте, можливо, до цього процесу?
Як готую, ну,
ні, людина, яка приходить до лікаря, вона має повірити, довіритись і знати про те, що...
розумієте, вагітні жінки, вона до вагітності, то вона під час вагітності, це іноді буває зовсім різні жінки. І це має <laughs> бути особистий якийсь потяг до лікаря, до того місця, де вона хоче народжувати дитину, тому що вона обирає, як, знаєте, у звірів є такі гніздування, вони кудись ховаються. Ось так і у жінки вагітної.
Мгм.
Це природа все заклала, і ми намагаємося зробити це комфортним, щоб було оточення дуже гарне, комфортне, щоб жінка не переживала. Як? Ну, це не є якісь там феноменальні здібності чи ще щось, це особисто. Іноді жінка приходить, ось їй подобається це місце, їй тут комфортно, їй подобається цей лікар. Це не залежить, це не прогнозовано. Вона може походити 10 різних місць і обрати перше, в якому вона була. Це не має значення. Головне, щоб вона народила.
То, в принципі, вагітна обирає собі лікаря, лікар не може обрати вагітну жінку, з якою він буде працювати.
Ну, а як? Так. <laughs> Ні, ну це ж не кастинг, ну ви таки кажете, ні. Головне, щоб їй було комфортно, щоб вона змогла народити в комфорті, в нормальному психологічному стані. Ну, є ще такі явища, як патологія, яка може бути присутня у вагітної жінки, екстрагенітальна патологія чи якісь інші у неї є хвороби хронічні, які потребують того, що жінка має знаходитися в спеціалізованому стаціонарі. Тоді вона вже не обирає лікаря, тоді ми вже їй кажемо, де вона має народжувати, тому що у цьому стаціонарі присутні фахівці саме з її вади якоїсь.
Ну, так. Мгм. Говорять про те, що жінки до там 25 років мають завагітніти, народити дитинку, тому що пологи ніби проходять швидше. Ой, не швидше, а легше.
Легше.
Це правда чи все
Ні.
Чи це
Це все
індивідуально в будь-якому випадку?
індивідуально?
індивідуально. Іноді пологи після 30 проходять набагато легше, ніж у жінок після 20 молодих.
Мгм.
Зараз,
Щодо самих пологів, чи є якісь зараз нові методи, можливо, якісь інновації, чи щось впроваджується, чи, можливо, якісь плани є щодо цього?
ну, народжують, слава Богу, як і народжувала багато років тому, <laughs> назад. Так, ми постійно підвищуємо рівень надання медичної допомоги, щоб у нас було медичне обладнання повністю. Всі наукові розробки, вони направлені на те, щоб допомогти, щоб знизити рівень акушерської патології, але, на жаль, статистика, вона нікуди не дівається, вона є. Для того, щоб допомогти жінці, ми повністю намагаємося це все зробити. Які нові? Ну, у нас є індивідуальні пологові зали. Зараз це у кожному є в пологовому будинку. Для того, щоб жінка себе відчувала як вдома. Вони такі трошки, ну, комфортні, з диванчиками, з такими, для того, щоб...
Угу. З телевізором.
<laughs> Телевізора немає, є не до телевізора <laughs> в той момент. Але ми дозволяємо собою брати якісь засоби для того, щоб вона чи прослухала музику, чи дивилася якісь кінофільми, навіть малювала, що завгодно, аби вона народжувала.
Угу. А от стосовно того, що от пологи можуть проходити з чоловіком, чи в домашніх умовах, чи в воді, теж є такі зараз нововведення. Як офіційна медицина до цього ставиться?
Ну, це воно вже не нововведення, це вже воно давно так.
Ну,
Стосовно пологів вдома у нас немає такої законодавчої бази. Це, розумієте, ті країни, де є дійсно пологи на дому, там стоїть бригада акушерська під домом, або це спеціальні такі зроблені пологові будинки, які знаходяться поруч на території великих шпиталів таких, де що вагітну можна швидко туди транспортувати.
угу.
Тому що акушерська патологія, вона непередбачувана і вона дуже агресивна іноді буває. І коли розвивається тяжкий стан важкий, то не встигаєш просто надати медичну допомогу.
Допомогу. Угу.
Стосовно усіх інших партнерські пологи, так, у нас основна кількість проходить разом з партнером, вони обирають, ну, це чоловіки в більшості своїй, але також необхідно дивитися на їх стосунки, тому що жінка іноді під час пологів, якщо чоловік не знає, як підійти, якщо він не був на курсах, якщо в них якісь особисті є конфлікти, вона іноді дратується, і коли ще більше виникає ось цей конфлікт, ми бачимо це як лікарі, і ми вже їх так направляємо, тому що зайве дратування нам необхідно, вона має бути спокійна, вона має народжувати, це має бути спокій, більше відносно тиша і гарний, комфортний такий стан психологічний.
Угу.
Ну, і тоді ми вже залучаємо батьків майбутніх, щось їм даємо розуміти, просто батьки іноді приходять, і там граються в телефонах, сидять, і, ну, це не зрозуміло, навіщо ви взагалі тоді приходите.
Не дуже. Угу.
Ви або допомагаєте, або ні.
Дякуємо вам за таку корисну інформацію. Багато чого нового, я думаю, що наші телеглядачі візьмуть для себе. Тож, а ми нагадаємо, що у нас в гостях була Олена Майданник, кандидат медичних наук, акушер-гінеколог, завідувач відділенням перинатального центру міста Києва, перинатальний психолог. Говорили ми про особливості цієї професії.